У нас тут універсальні всі майстри, від розкройки тканини до зметування, до зшивання.
Рівненська мисткиня Віра Чернієнко у мирний час робила художні твори з кераміки, займалася живописом та графікою. Сьогодні разом з колегами шиє прапори.
Пошиття прапорів – це, напевно, дуже важлива річ саме зараз, тому що символіка прапора, вона об'єднує народ, і це надважливо.
У виставковій залі Національної спілки художників нині облаштували швейну майстерню. Усе потрібне для пошиття митці принесли з дому. Спочатку на волонтерських засадах шили на замовлення Збройних сил. Коли це замовлення виконали, вирішили не сидіти вдома, а продовжити працювати. За час роботи пошили більше 150 синьо-жовтих та червоно-чорних прапорів різного розміру. Для військових їх передають безоплатно.
Це було виключно для війська, жовто-блакитні також, але тим не менше, якщо приходять люди і хочуть собі придбати прапор, то вони просто лишають благодійний внесок для того, щоб можна було зробити оборот тканини, бо так чи інакше, то йдуть сотні метрів. Та тканина замовляється в Польщі, везеться волонтерами до Львова, звідти йде новою почтою сюди, ми її шиємо. Зачасту ті прапори потім знову попадають в Польщу, але вже для наших волонтерів.
Рівненські митці планують відновити і виставкову діяльність. Зокрема, готуються до традиційної великодньої виставки, але в якому форматі вона буде відбуватися, наразі невідомо. Руслан Сивуляк, Ігор Прокопчук. Новини на Суспільному.